Друзі, привіт! Вирішив зняти відео по типовій несправності зарядних станцій Bluetti. Це коли вибиває помилку short, коли не працює інвертор. Бо зараз маю дуже багато на ремонті таких станцій, що цих EB70, далі ще йдуть EB3A, EB55, ну і так далі. Ну і в них типова несправність, помилка short. І дуже часто люди мене запитують, яка вартість ремонту і чи не буде це після діагностики коштувати в 2-3 рази більше. Дивіться, при помилці short можуть вийти з ладу різні елементи. Наприклад, ось тут згоріли два транзистори вхідні. Вибивало помилку short. А ось цій це теж в нас та сама EB70, теж була помилка short, але тут було проблема по живленню процесора і шим контролерів, і теж вибивало ту саму помилку short. Але по вартості воно вийшло одинаково, приблизно, що та, що та станція вийшла в одинакову ціну ремонту. Буває ще, що виходять безпосередньо вже вихідні транзистори і там тягнуть за собою діоди і ще і вхідні транзистори. Ну і по-любому, що це вже буде дорожче коштувати. Ну але це вже можна визначити тільки після діагностики. Ще може бути таке, що образно подорожчали комплектуючі. Наприклад, ті ж самі транзистори вчора коштували 50 гривень, сьогодні 70 гривень, а завтра можуть коштувати 100 гривень. Бо тому що у зв'язку з відключенням світла зараз більший попит на ремонт ось таких станцій, відповідно, і більше замовлень, ну, більший попит на самі комплектуючі до зарядних станцій, на самі деталі. Тому теж може вплинути на вартість ремонту. Але після діагностики я обов'язково вам там зв'яжусь з вами, вам скажу, що вийшло дорожче, і узгоджу, чи робити, чи не робити. Далі дуже часто мене запитують, чи можна відправити новою поштою і чи це дорого. Так, звичайно, що можна відправити, бо в мене більшість ремонтів це саме відправляють новою поштою. Вартість доставки приблизно 150 гривень. Ну і тут такий момент, що відремонтовані станції я відправляю легким поверненням. Тобто зворотню доставку ви не платите. Я стараюсь їх швиденько зробити і відправити вам. Все, на цьому все. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково пишіть, я всім відповім. Все, всім мирного неба та світла в домівках. Дякую.